Ось ви кажете, єднання, ми повинні бути неподільними. Ви весь час це говорите. Якщо можливо, продовжіть. Тому що, тому що, що?
Тому що це є наша ідея, яка вища за життя та смерть, вища взагалі за все. Тобто головне – це єдність. Для чого? За що? Коли? Це взагалі не має значення. Зараз та назавжди.
Зрозуміло.
Ось що має бути.
А ви ще щось можете додати? Ми повинні бути неподільними, тому що...
Ми повинні бути неподільними, тому що саме таким чином ми спроможні виконати програму творіння.
Ви мені вибачте, ще, якщо можливо. Ми повинні бути неподільними, тому що що?
Ми повинні бути неподільними, тому що таким чином ми наближаємося до вищої сили. Ми повинні бути неподільними, тому що таким чином не заради того, щоб жити і добре та спокійно жити, а заради того, щоб існувала наша ідея, яка полягає у тому, щоб возлюбити ближнього як себе, не зважаючи ні на що.
Так.